Голлівуд – це місце, де актори можуть диктувати свої правила та незвичайні умови. Хтось вимагає конкретний сорт кави, хтось відмовляється працювати в певний час доби, а дехто навіть забороняє іншим акторам бігти поруч із ним у кадрі. Коли Уілл Сміт погодився повернутися до ролі агента Джея у «Людях у чорному 3», він вирішив, що комфорт має бути по-справжньому зірковим. На час зйомок актор не просто попросив трейлер для відпочинку, а двоповерхові апартаменти на колесах площею понад 100 квадратних метрів. Що ж у ньому було? Дві спальні, кухня, розкішна вітальня і навіть особистий офіс. Але, як виявилось, цього було замало. Сміт зажадав другий трейлер, але вже не для розкоші, а з тренажерним залом, щоб не пропускати тренування навіть під час зйомок. Проблема в тому, що весь цей пересувний палац стояв прямо посеред нью-йоркської вулиці, і місцеві жителі були не в захваті від такого сусідства. Вони скаржилися, що трейлери перекривають прохід і псують вигляд міста. Але хіба можна сперечатися із суперзіркою? Продюсери виконали усі примхи Уилла, і він комфортно працював на знімальному майданчику. Том Круз не просто актор, а справжній майстер екшену, який ставить свої умови на знімальному майданчику. Наприклад, він категорично не дозволяє іншим акторам бігти поруч із ним у кадрі. Про це розповіла Анабель Уаліс, яка знімалась з Крузом у фільмі «Мумія». Спочатку Том забороняв їй бігти поруч, але акторка таки переконала його змінити це правило. Результат – вони разом виконали сцену втечі, яка виглядала ще більш ефектно. І це ще не найдивніше з того, що вимагає Том Круз. Його контракти містять багато нестандартних умов. Нікого вже не дивує, що Том Круз – справжній екстремал Голлівуду. Він сам виконує усі свої трюки від стрибків з хмарочосів до божевільних гонок на мотоциклі. Але чи знали ви, що без однієї маленької і дуже незвичайної деталі не обходиться жоден знімальний день актора? В умовах контракту Круз зазвичай прописує, що на знімальному майданчику мають бути декілька десятків м'яких та еластичних стрінгів. Так, мова про ті самі труси. За інформацією з різних джерел, під час зйомок складних сцен Круз надає перевагу стрінгам. Він каже, що така білизна забезпечує максимальний комфорт і не обмежує рухів. А звичайна білизна може заважати рухатися, натирати або навіть стягувати м'язи. Тож у його гардеробі на знімальному майданчику завжди є близько 50 таких виробів, щоб забезпечити свіжість і зручність під час роботи. Наприклад, у «Місія нездійснена. Нація ізгоїв» Круз власноруч чіплявся за злітаючий літак, піднімаючись на висоту понад 1500 метрів, без дублера, без страхування. Уявляєте, що відчуваєш у такий момент? Правильно, краще, щоб нічого не тисло і не заважало.
Імовірно, у багатьох акторів у контрактах прописаний приблизно один і той самий пункт: чисте спідня щодня. Все ж таки не хочеться після важкого знімального дня витрачати час на прання білизни, особливо якщо у тебе є можливість покласти цю важку ношу на когось іншого. Але у Едді Мерфі цей пунктик особливий. Він вимагає не просто чисту спідню білизну, а нову з бірками щойно з магазину. Тобто Едді Мерфі ходить в одній білизні цілий день, увечері викидає її і потім одягає нове. Враховуючи те, що у фільмографії Едді понад 200 робіт, страшно уявити, скільки трусів він викинув за всю свою кар'єру. Справді, ніколи ще копання у брудній білизні не заходили так далеко. Відомі співаки та музиканти теж люблять потріпати нерви своїх продюсерів та організаторів концертів. У їхніх райдерах іноді можна зустріти дуже кумедні вимоги та складні умови. Виявляється, Брітні Спірс – любителька фастфуду. Вона завжди замовляє перед виступами чизбургери. Причому одного разу їй доставляли близько 120 штук. А ще вона вимагає, щоб у її гримерку проводили власну телефонну лінію. Здається, мобільного зв'язку їй вже не вистачає. А ось співачка Шер не особливо вимоглива, але вона просить окрему кімнату для своїх перук. Причому ці прикраси для голови вона дуже любить, тому така кімната зазвичай забита добірними екземплярами.